Вітаю! Як я і анонсував в минулому відео, сьогодні ми будемо детально розбиратися, як відбувався процес самочинного будівництва та захоплення земельної ділянки, яка знаходиться по проспекту Перемоги в місті Подільськ. Все починається в нашій історії з вересня 2019 року, коли Албанський отримав у власність даний об'єкт нерухомості. Отримавши його, він також отримав в оренду дану земельну ділянку Подільської міської територіальної громади. Отримавши даний об'єкт нерухомості, а також землю, він почав його розбудовувати і поступово з невеличкого міні-бару «Мрія» робити в подальшому великий магазин «Імперіал». Після початку повномасштабного вторгнення він закінчив будівництво і звернувся до комунального підприємства «Інвентаризатор». Отримав він від комунального підприємства два документи. Перший – це довідка за номером 339, в якій було вказано, що його будівництво не порушує жодних прав власників суміжних земельних ділянок, які знаходяться тут. Попри це, власники суміжних земельних ділянок мають іншу позицію, яку ви можете спостерігати на даному відео.
Ми це все зафільмуємо перед тим, як я занесу цього листа на адміністрацію.
Да тут же дети, здесь вот дети всегда гуляют.
А мусор ще. У кого більше всього мусора? В магазині.
Ему не стыдно, занимая такую должность, такую позицию и делать такую гадость.
Ерунду, да, действительно.
Хочет репутацию заработать себе, еще лучше получается, что я на высоте и плюю в курятнике на тех, которые ниже.
Крім того, Албанський отримав від комунального підприємства «Інвентаризатор» технічний паспорт, в якому трошки змінилися межі, які я зараз проілюструю червоним кольором. Як ви бачите, межі збільшилися і вийшли за межі орендованих земельних ділянок Подільської міської територіальної громади. Попри це, чому так сталося і за якими документами Албанський мав право власності на інші земельні ділянки, які не входили в попередню оренду, ми не маємо досі. Маючи на руках згадані вже технічний паспорт, а також довідку від комунального підприємства «Інвентаризатор», Албанський Ростислав Олегович вирішив звернутися до Котовського міськрайонного суду з позовною заявою. Причиною для цього звернення він обґрунтував так.
Що його об'єкт будівництва відповідає критеріям самочинного, себто такого, який зведений з порушенням законодавства про містобудівну діяльність, він просить суд визнати за ним право власності на даний об'єкт будівництва. При цьому, вже після того, як він подав вказану позовну заяву, він паралельно отримує від департаменту ЖКГ Подільської міської ради 5 технічних паспортів прив'язки ТС, себто тимчасових споруд. Якщо проаналізувати візерунки, зображені на технічному паспорті, ми можемо побачити, що за цим планом заплановано декілька тимчасових споруд в кількості 5 одиниць ось тут. При цьому, що важливо відмітити, уже на той момент фіксувалося, що дані об'єкти не відповідають критеріям тимчасових споруд, оскільки вони мали фундамент і мали характер суцільного капітального будівництва, а не 5 об'єктів, окремих об'єктів, які не мають фундаменту, мають тимчасовий характер, як визначено законодавством. Ці тимчасові паспорти прив'язки ТС він отримав 22 вересня 2022 року за підписом заступника директора департаменту Наталії Жабської. Після того, як він отримав паспорти прив'язки ТС, суд все ж відкрив судове провадження за його позовною заявою. Що цікаво відмітити, що попри подану позовну заяву, ні Албанський Ростислав Олегович, який був заявником, не з'являвся в суд, при цьому в своєму клопотанні просив розглядати позов без його участі, так і Албанський Олег Богданович, який є представником Подільської міської ради, також не приходив до суду і взагалі не подавав жодного відзиву чи заперечення на позовну заяву, що відображено у Державному судовому реєстрі, що ви можете спостерігати на екрані. Таким чином, видавши Албанському Ростиславу Олеговичу паспорти прив'язки ТС на 5 тимчасових споруд, які фактично являлися одною капітальною спорудою, Подільська міська рада розробила проект рішення, за яким Албанський Ростислав Олегович мав отримати у користування земельну ділянку під заплановані 5 тимчасових споруд. Побачивши ці проекти на самому голосуванні, небайдужі депутати наголосили, що таке рішення суперечитиме інтересам громади, оскільки на місці запланованих 5 тимчасових споруд уже знаходиться суцільна капітальна споруда самого Ростислава Албанського. В зв'язку з цим розмістити на цій території 5 тимчасових споруд не є можливим.
Попри вказані зауваження депутатів, головуючий Олег Албанський не зняв вказане рішення з голосування, що ви можете спостерігати на даному відео.
Шановні депутати, перед розглядом шостого проекту рішення повідомляю, що в мене конфлікт інтересів, тому передаю право вести сесію Кошнівському Володимиру Сергійовичу.
Шановні депутати, прошу розглянути проект рішення номер 6 про укладання договору на право тимчасового розміщення об'єкту комерційної діяльності на території міста Подільськ. На комісіях розглядали, зауважень не було.
Олег Богданович, скажите, там что-то сейчас уже построено?
Питання до мене, там є власник, я не власник.
До комісії тоді питання. Ви бачили цю ділянку?
Так.
Є ли там на сегодняшний день строение?
Ну, начато строительство.
Я хочу, чтобы мы этот вопрос перенесли на следующий раз, не рассматривали, потому что на сегодняшний день уже как второй месяц там находится строение. Вы же, я лично видел, как вы же командовали этим строением. Да, Олег Богданович, там есть видеоролики, где это строение есть.
Там є команда,
Также там есть и Владимир ходил, тоже там занимается, скорее всего, как прораб, но не в этом дело. Я предлагаю создать комиссию и тщательно изучить этот вопрос на основании того, что на сегодняшний день там есть строение. Сьогодні ця споруда є вже.
Неможливо це зробити. Ще раз говорю, це тимчасова споруда, Віктор Іванович, а не капітальне будівництво.
Подождите, у нас есть архитектор? У нас есть архитектор в городе?
Да.
Дайте, будь ласка, роз'ясніть людям, що таке тимчасова споруда, що таке капітальна споруда. Чим відрізняється тимчасова споруда від капітальної споруди?
Ну, якщо по-простому сказати, значить, капітальна споруда – це та яка споруда, яка має фундамент.
О.
Що таке тимчасова споруда? Я приїхав краном поставив, приїхав краном забрав.
Ось, будь ласка, є снімки, де чітко видно фундаменти, плити перекриття і так далі. І так далі.
Від депутатської фракції «Європейська солідарність» надходить пропозиція щодо того, аби ми розглядали проект рішення номер 6 за виключенням пункту 1, 2.
Почув. Так. Голосуємо. Хто за? Прошу.
1, 2, 3, 4, 5. За пропозицію.
Хто проти?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Хто утримався?
Ну і інші.
Всі інші.
А тепер в цілому голосуємо за рішення.
Нічого не зробили.
Тепер за рішення.
Так, хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу? Прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Не прошло.
Не отримавши бажаного результату від рішення Ради, 24 листопада 2022 року Котовський міськрайонний суд ухвалив рішення, за яким задовольнив повністю позов Албанського Ростислава Олеговича та визнав за ним право власності на об'єкт самочинного будівництва. При цьому суд не врахував наступне: порушення прав власників суміжних земельних ділянок, також наявність уже відкритого кримінального провадження за фактом самочинного будівництва на самовільно захопленій земельній ділянці по проспекту Перемоги в місті Подільськ, а також відсутність будь-яких зауважень як в усній, так і в письмовій формі представників Подільської міської ради. Таким чином, всього за 2 місяці Албанський Ростислав Олегович отримав у власність самочинне будівництво по проспекту Перемоги в місті Подільськ.
Тогда надо объявить, что все так могут строиться.